Нахуй, блядь, і ви вместе з ним. І тут стоїть, нахуй. Пизда, блядь, работнички ёбані.
Так, народ, давайте вам розкажу в двох словах, що все-таки трапилось. Тако, та їхав десь тако 65 до 70 кілометрів. Ну і все, що я бачу, це десь вдалині тако метрів 200 від мене, ліворуч, тобто, ну, типу, по зустрічній. Ліворуч стоїть просто газон, там чи ЗІЛ, я вже не пам'ятаю. От. Ну і що, дивлюсь на цей ЗІЛ, да собі доїду спокійно. От, нічого немає, ніяких ні знаків, ні заграждань. Ну, стала людина, допустим, постять, да? Ну, в туалет захотіла. І я, коли доїжджаючи до цього вже грузовика, доїжджаю, а передо мною падає дерево. Добре, що була швидкість маленька, коротше. Я, звісно, по гальмам, АБС спрацьовує, але я не вспіваю повністю зупинитись. І, виходить, я вже влітаю на маленькій скорості, але все-таки влітаю в ветки. Я кермо, звісно, держав двома руками. Я розумів, що мені ліворуч не можна, тому що там сам стовбур дерева. Ну і праворуч не можна було уходити, тому що там кювет і посадка, і перевернувся. О, поэтому тут було секунда на вирішення, куди що як робити. Ну і, коротше, було вирішено, що тільки прямо. Соответственно, я в'їжджаю цю ветки. І <laughs> дякую Богу, що там за ветками нічого не було, ніякий ні газон не стояв, ні нічого. Коротше. Ну і звісно, в цю секунду дуже багато що так проминуло в моїй голові. От. Слава Богу, що не розбилось ні стекло, нічого. Ну, розбив, виходить, лише противотуманну фару, та що знизу, о, одну. І там, де була шпаклівка на крилі та на капоті, коротше, вона теж там потріскалась. О, благо всі живі, всі здорові. От, і що швидкість була <laughs> мала. Щоб була швидкість велика, я не знаю би. Ну, це просто. Ну, тобто тут халатність комунальщиків просто на вищому рівні. Тобто ви знаєте, що ви ріжете дерево, то бляха-муха, перекрийте дорогу. Те дерево перекрило всю проїзну частину. Взагалі всю, розумієте? І так, ребята, під'їхав я зараз до свого знайомого одного. От, і зараз ми з ним порозмовляємо, що він мені скаже по поводу от цієї проблеми.
І так, ребята, до чого ми домовились? Що зараз я їду за фарбою додому. Вона в мене вже є, я купляв, коли на пороги хотів варити, то купляв фарбу. Ну, хто слідкує за каналом, той знає. Візьму зараз цю фарбу, все, що там треба, і він мені сказав: "Оставляй машину, тобі завтра все зроблю, зашпаклюю". Каже, це ерунда, каже, вообще. Ну, короче, такі от діла. Все, жену за фарби. Так, все, машину віддав, краску взяв. Людина буде зараз робити. Ну, а я що, стою зараз на трасі. <laughs> Вот. Ну, зараз подзвоню до свого личного водителя. І він должен під'їхати. Алло, Бен, під'їжджай. Ні, це не Бен, не переживайте. Оно він наш їде. Так, ось і Олежка приїхав. Зараз ми кави поп'ємо трохи.
Та-дам!
<laughs> Короче, завтра вихідний. <laughs> О! Так, слухай, це ще нічого себе такий пивка, чуєш, я там думав, там.
Так, пойдет.
Все. До зустрічі, ребята. Ну, за творчество. Давай ще, Олег, американо з молочком бахнем. <laughs>
Держи з молочком, а я еспресо буду.
О, да? То добав, може, собі молока ще.
Я без молока. Угу.
Тут, тут, тут. Охереть просто.
Та це пиздец, блін. Прикинь туди попасти именно на такий концертик.
Так, ну що, наше там пиво залишилось. Давай ще по-новому.
Ну чё там опять-то, блядь? Думаю, карбюратор. Курвометр, блин, типа ты разбираешься.
Ты ж, бля, сейчас я тебя покатаю.
Ты хоть знаешь, где в машине тормоз-то?
Основной или дополнительный?
Какой дополнительный?
Который нахуй сидит и спрашивает у меня, где тормоз, блядь.
А я не помолился.
А я тебя сейчас напрямую туда доставлю, ты вообще не парься.
Той, хто пив воду з-під крана, той, хто пив воду з-під крана, той, хто пив воду з-під крана.
Ну що, вчорашні гріхи треба замалювати.
Ну что, как тебе нравится?
Очень нравится.
Ну, если хочешь, можем завтра еще прийти посмотреть.
Я відпустив, мене тримало, мене ламало, мене вело.
Все, купив маленькі кольца. А міг би на БМВ.
Як не було.
Так, ну що, ребята, я забрав вже машину. Пройшли, будемо так казати, чуть більше суток. І машина вже в мене. Зараз доїду, покажу, як все виглядає зараз. Ну от зараз так виглядає. Навіть трохи підкрасився бампер. Ну, ще фарба залишилась, то я зараз трошки теж попрацюю тут, підфарбую. Бампер тут, тако. Зараз куплю кісточку. Ну а так от виглядає. Ну, коротше, ось царапину, де була, підфарбував арку. Тут царапина була. І ось бампер. Тако. Всі сколи, ці всі, що в мене там були. Ну, треба буде ще, коли трошки підсохне, там ще раз пройтись. Ну, а так от візуально. <clears throat> Візуально, то все отлично. Так, ну помимо своєї машини, ще ж Volkswagen треба інколи ремонтувати. Короче, новий акумулятор. 2500 улетело. Мені обійшлась машина, цей ремонт, так сказать, з покраской. Два косаря. Короче, почти пятерочка ушла. Но у нас есть і позитивні емоції. Дивіться, який врожайчик, а? Раз. О, бля. Положим ще сюди. Два. Ось. І там воно три. Короче, 7 кілограм зважили. 7 кілограм клубники. А.
Об'єдулечка.
Вот ты на любой тачке можешь ехать там, ну, на самых дорогих машинах вот ездят, и люди так не выпендриваются. Но когда человек садится на пассатика, знаете, ролексы в окошко и погнал.
Хто тут кого пропускає? Я поїзд чи поїзд мене?
Ну, ти пропускаєш поїзд.
А, ну хорошо, що я стала, хай їде.
Так, раз, два, три. Ну, думаю, на БМВ хватит. Надо їхати, дивитися. Да, добрий день. Ви БМВ продаєте? А можете скинути детальний огляд, що там з порогами, що там, короче, по дніщу? Добре, чекаю. Я так поняв, торг біля вихлопної присутній. Чуєш, Олег?
Хоч торчек сипанеш?
А що ти скажеш по поводу Бехи?
Якої?
Щоб купити Беху, от є 34.
Сережа хоче собі беху.
Є 34 за скільки?
Ну, є різні ціни. Ну, є і за 2,5, і за 3 є, і є за 1,5, є за штуку.
Якого года?
Є різні ціни.
Якого года?
А вони всі 90-х годов, то тако 88, 90.
Ну і нахуй.
Є різне состояние просто.
Та не дай Боже. Не бери беху.
Ми поміняємося, я буду на бехі, а він буде на моєму.
Що, геть йобу дав чи що?
Ні, ну я трохи головою ударився, коли ото обвідки, блядь. <laughs>
Це тобі тоді прийшла ідея беху взяти?
Да.
Та ні, не гамно.
Ні, я серйозно говорю, як?
Блядь, подивись.
Я це продивився, скільки, блядь, це саме. Ну, всі.
Подивись лучше ту ж саму сотку, я тобі говорю. Охуєнна тачка, блядь, в 54-му кузові.
Так, ребята, зняв я, короче, цю ще другу фару. Зараз от там ще підфарбую. І так вона буде далі їздити. Ну що, добро пожаловать. Стара нова резина. Короче, веде машину. Веде машину, поїхав на шиномонтаж перевірити. Короче, заміна всіх чотирьох колес. Вже вони все. Ну, у мене це і зимня. Зараз літню куплю тут. Прям тут є.
Шеф, а ти скільки до Житомира візьмеш?
700? Диви, я тобі плачу зараз 3000. Заїдемо зараз в магазину. Я візьму горілки, багато. Може, трошки підригну, може, трошки даже підстикну. Плачу в п'ятерном нахуй тарифи. І по дорозі, якщо буде якась проституточка, то по-братськи виручиш.
На самом деле такси это так, для души.
А так чем занимаетесь?
Я кудрявых ебу.
А, простите, а мы поворот проехали.
Я знаю.
Так, ну що сказати, ребята, очередний ремонт. Короче, задні стойки, кулачки, всі резиночки, всі прокладочки, блядь, все надо там, короче, міняти. Тому їдемо на СТО, вставляємо, не знаю, на пару днів, напевно. І будемо робити. Так, короче, ось забрали Пасата з покраски. Ось так от вийшло. Правда, темно, звісно, зараз. Ну, потім, як буде світло, то покажу. Крило підфарбували. Кришу підфарбували. Так, ну що, народ, короче, позвонили мені з СТО, що машини вже готові. От, Пасата вчора забрали з покраски. Ну, а сьогодні Мілфу вже зробили. Короче, заміна стоек, кулачків, пильників і запчасті і робота. П'ятерка, ребят. Ну, це ще, якщо врахувати ще резину сюди, а ще перед цим підфарбування там, короче, 13 штук. Отак от, за тиждень. Це раз. А Passat теж ми підкрасили, як ви бачите, ляду, короче, покрасили повністю всю. Заново все зробили. Потім ще кришу там підфарбували, було вздуття. І ще там мілкі ремонти, короче, десятка. 23 штуки за тиждень. Обалдеть. Да. От купив я і БМВ називається. Да ще це кольцо, бляха-муха, плюс пиріжки подорожали. Ах, капець мої мрії. По-моєму, десь тут у вас теж должны піти сльози, як і у мене.
Ех, купив кольця дружині, а не на БМВ. Так, мужики, короче, поміняв я тут все. Тормозні шланги поміняні. Ця вся фігня поміняна. Короче, зашибись. Да, все-таки добре, коли дві тачки є. Але коли вони дві поломані, то в тебе виходить ось така ситуація. Але хто що б не казав, Пасаті класна тачка. Вона нам виконує таку роботу, тягає скільки товару. Так, ну що вам, конечно, сказати, ребята. Пропали всі ці звуки, скрипи, нормально вона їде. Ну що, ребята, ось такий получився сьогодні відосик. Ну, трошки з юмором, трошки з приколом, десь правда, десь неправда. В общем, кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте. Я тільки за, всі коментарі читаю. Ну і що, і до зустрічі. І нагадую, хто має бажання, я продаю все-таки Hyundai. От, хто має бажання, пишіть, поговоримо, домовимось. Bye-bye.